Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне. На десяте травня. З першого вересня у вінницьких школах оновлять програму. З початком навчального року у школах Вінниці замість предмета «Захист вітчизни» запровадять курс загальновійськової підготовки. Учні вивчатимуть не лише теорію, а й опановуватимуть практичні навички та основи домедичної допомоги. Скільки коштує навчання на водія у Вінниці у дві тисячі двадцять п'ятому році? Цьогоріч вартість навчання на категорію Б у вінницьких автошколах стартує від двадцяти тисяч гривень, не враховуючи витрат на пальне, які оплачуються окремо в більшості закладів. Найдорожчі курси – до двадцяти шести тисяч гривень, але пальне вже включено. Як та коли проходитиме ен ем те дві тисячі двадцять п'ять на Вінниччині. На вступників чекає ен ем те з чотирьох предметів, один з яких можна буде обрати самостійно. Тестування проходитиме з сімнадцятого травня по дев'ятнадцяте червня у спеціально обладнаних комп'ютерних класах. Для тих, хто не зможе скласти тест у цей період, передбачена додаткова сесія, вона триватиме з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Аграрна міць Вінниччини. Понад двісті дев'яносто два мільярди гривень доходу у дві тисячі двадцять четвертому році. Минулого року агросектор України показав рекордні результати – два з половиною трильйони гривень доходу. Лідером стала Вінницька область. Місцеві агрокомпанії заробили понад двісті дев'яносто два мільярди гривень, що становить майже одну восьму частину аграрного прибутку країни. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.